Капеланське благословіння на 14 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається це місце, де начальник митарів Закхей зустрівся з Ісусом. Як він зустрівся, ми знаємо, що він був малий ростом і не міг за натовпа подивитися, як виглядає Ісус. Тоді він заліз на дерево і зверху, там, де повинен йти Ісус, і зверху хотів на нього подивитися. Ісус тоді до нього звернувся і сказав: «Закхею, мені треба бути в твоєму домі сьогодні». І він прийняв гостинно його. І всі почали фарисеї, книжники нарікати, дорікати Ісусу, як він може з грішниками і митарями їсти і пити. І тоді Господь сказав, що не хворі, не здорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов в цей дім, щоб він спасся. І Закхей встав і сказав всім, що я половину майна свого віддам бідним, і той, кого скривдив, віддам вчетверо. І тоді Господь сказав, що і в цей дім прийшло спасіння. Ми можемо порівняти з іншим місцем, коли Господь сказав багатому юнаку, який хотів спасіння, щоб він продав своє майно і роздав бідним. І він не зміг. І коли Ісус сказав, ну, сказав учні запитати, чому, хто може спастися? Він сказав, що людині це неможливо, а Богові можливо. Ми бачимо, як один юнак, як одна людина, почувши, що треба було як спасатися, загорювала і пішла, і нічого не зробила. А інша зробила крок, як Закхей, і сказала свій намір, що вона буде робити, і поміняла своє життя. І ви знаєте, в кожному нашому житті ми хотілося почути, щоб і в мій дом прийшло спасіння. А для цього мені треба потрудитися і поміняти своє життя. Те, що було для мене цінним, відмовитися, а цінність Божу, яку я відкинув від свого життя, я повинен назад повернути в свій дім, своє серце, свою родину. І відмовитися від певного земного щастя, як відмовився Закхей, на користь небесних скарбів і дарів, які ми повинні накопичити і принести в Царство Небесне. Амінь.